Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Ezyanka, і ви, е, ми закінчили у нашому виживанні на тому, що були у шахті. Я скрафтив собі трохи речей і я майже все використав. Ну, ви бачите, тут ще трохи не попереплавлялося. Ну і закінчили ми на тому, що мали вийти, пошукати поїсти. Я це вже зробив не записи. І е, зараз ми, по ідеї, маємо далі йти у шахту. Після, і в третій серії ми планували побудувати хату. Зразу попереджаю, що хата у нас буде невелика. Шерсть пригодиться. Так, поїмо якраз. Я знайшов багато свиней і потім зробив з них жарену свинину. Так. У нас тут зомбі, який чогось не горе. А не горе. Так. Як ви пам'ятаєте, нам випав був скелета лук. Так. Повністю не покоцаний він був. О, ми знайшли шахту. Це добре. Але у нас нема факела. Я зараз поки що поблукаю тут без факела, якщо буде дуже сильна шахта. Походу вона дуже сильна. Та вона дуже сильна. Нам потрібно знайти алмаз. А, до речі, я вам не сказав, на якій я версії граю. Я граю на версії один вісім дев'ять. Так, щоб не обмежуватися в ударах і часто не програвати, бо, як ви знаєте, що на версії один дванадцять дуже важко захищатися від мобів. Так що, щоб не помирати, я просто взяв такий собі, можна сказати, таку версію, щоб легко вбивати. Зараз ми тут подивимося, що це за шахта. Можливо, у ній знайдемо алмази. Можливо. І ми знайшли спаунер. Це дуже добре. Спаунер скелетів. А це погано. Тому що скелет, ну хоча вони якісь промазючі. Кірка, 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 кам'яну. Так, все. І у нас тут дуже багато пластинок, які нам не потрібні. Сундучок ми заберемо. Не знаю, нащо взагалі ці пластинки. Ну, для тих гравців, що люблять порозважатися, то або там послухати просто музику спокійно. То підійде. Ну, я не такий, я завжди хочу виживати, кудись ходити.
Якісь походи я майже ніколи. І від третьої серії я почну е, грати з команду Game Rule Keep Inventory. Того, що я буду з нього грати, доки в мене не появиться нормальна броня. А ця алмазна. Ну і поки не розживуся, буду все в команду грати. Потім, коли у нас вже десь на десятій серії, я її відключу. Так. Бо зо мною така пригода сталася, я чуть не, ну, не е, хотів для вас записати серію і чуть не впав в лаву. Після того, добре, що я, що мене просто застрелив скелет, і е, я е, ну, заспавнився недалеко від шахти. У мене був такий спаун. Ну, і я там уже знайшов свої речі, половину, до речі. І... О, ми знайшли золото. Це добре. Це дуже добре. І чому ми ходимо без факелу? Того, що я забув нарубати дерево. Так що в цій шахті ми змушені ходити без цього. Ну, без факела, без освіщення. Так, тут підніматися наверх, так. Що, спускаємося вниз. Якщо ми в цій серії знайдемо алмази, то хоча б, хоча б вісім алмазів, максимум десять. Я не прошу більше десяти алмазів. Але хоча б якщо один алмаз знайдемо, то можна сказати, що виживання продовжиться. Ми будемо, якщо ми не знайдемо алмази до п'ятої серії, то виживання, можна сказати, я закінчу. Того, що не буде смислу грати, якщо мені попалася карта, по якій я мушу бігати, щоб знайти алмази. Я дуже зголоднів. Я поки говорив вам це все, то не замітив. Так. І... І скажіть, що тут хоч щось є. Хоч один алмаз, хоч один. Дякую. Дякую велике все одно за золото. Тепер ми маємо, ну, хоча б що ж. Редстоун я поки що підбирати не буду, нема потреби. Поки що ми все одно не будемо займатися механізмами, поки не розживемося. Коротше, усе веде до того, щоб розжитись. Так що ми переважно всі серії майже будемо проводити у шахті, доки не знайдемо алмази. Якщо, звісно, ви будете набирати по п'ять лайків на одній серії, то я цю рубрику не закінчу.
Але я в цьому сумніваюся. Ну, була в мене активність на фільмі одному «Маніяк». І на міфах, але це зовсім інша гра Майнкрафт. І я не знаю взагалі, чи вам зайшла. Ну, я побачив три лайки на е, цей, е, на першій серії. Я не зна-, я не знаю, як на це відреагувати, так що я попробував продовжити. Ну і не знаю. Якщо ви наберете на цій серії теж три лайки або чотири, скільки у вас вийде, то я буду випускати серії кожен день. Бо зрозумію, що це вам зайшло. Так. Ми поки що нічого майже не бачимо. І це у нас... Це тут ми поставили, я думав, що це спаунер. По-моєму, це шахта не для цього. Зараз я при вас е, поставлю собі Game Rule Keep Inventory. Того, що всяке може бути. І я можу в будь-який момент провалити серію, а мені не потрібно махлювати і брати речі з, з творческого. Давайте пропишемо kill, щоб скоріше появитися на землі. Це, можна сказати, ну це не читерство, я так думаю. Адже ми майже не, ну, дев'ятнадцять золі-, золота знайшли. Це не настільки багато. Так, у нас ніч. У нас ніч, і я не знаю, як на це реагувати. Чи знайти ще одну вівцю і скрафтити собі ліжко поспати, чи... Лишеньке було, як ви бачили, дуже близько. Я не замітив, ну я замітив, що щось світить, але не замітив тої лави. У нас уже тут блукають моби. По-моєму, мобів, мобів у е, броні нема, так що нічого страшного. За мною хтось біжить. Так, вибачаюсь за звуки. У мене зараз ремонт. Так, ну що.
Подивимося в цю шахту. Якщо вона буде глибока, вона не глибока. Також, дорогі друзі, зараз я планую взяти, нарубати дерево. У мене ж є топор? Є. Та що ж ти таке? О, мені, до речі, лук ще один випав. Можемо його зламати. Майже зламали. Нарубаємо зараз дерево і підемо в шахту. Крафтимо собі трохи факелів. Візьмемо ще з собою про запас, якщо факели закінчаться, то. До речі, я е, з третьої серії у мене появиться нарешті скін. І е, я буду почну грати на Optifine. Іменно на Optifine. Е, ну, це для збільшення, можна сказати, F P S, яких мені зараз потрібно. І для графіки краще. Так. Ми зробимо собі факели. Ми зробимо собі двадцять чотири факела. І почнемо копати вниз. Це моя така тактика до-, докопатися до шахти. Хоча не раз я на своїх світах помирав так. О, ми знайшли вугілля, це дуже добре. Нам це буде на пользу. Зараз все його викопаємо. У нас буде серія йти до п'ятнадцяти хвилин, це максимум. Вже скоро будемо закінчувати. Ну, можливо, якщо серія... Я, по-моєму, чую лаву. Я точно не знаю. Але... Та, я чую лаву. По-моєму, або ми у якійсь шахті, або просто під нами озеро лави. Так. Попробуємо так. Якщо ми докопаємо до бедроку, буде тупо.
І це бедрок? Ні, це золото. Так, і це бедрок. Ми докопали до бедроку, але я не знаю, що тут робить золото на рівні бедроку. Ми пропишемо дуже класну команду kill і попробуємо прямо на нашому спавні прорити таку же саму. У нас уже, до речі, скоро закінчиться кірка, і зря я це все робив желізну, коли була про запас кам'яна. Тепер нам потрібно буде скрафтити нову. А і верстак, і пічку я забув у шахті. О! Ми знайшли шахту. Моя тактика, як завжди, працювала. І алмази, ура, я щасливий. Та ні. Поки що ми алмазів не знайшли. Це, по-моєму. Ми знайшли багато золота. Я не знаю, навіщо воно нам, поки що не будемо його копати. Нам потрібні алмази. Алмази, повторяю. Алмази, прийдіть. Не знаю. Підемо в ту сторону, бо я не хочу підніматися. Тут у нас є багато золота, але я не знаю, для чого я його копаю, адже воно майже нам не потрібно в крафтах. Ну, бо це най... можна сказати, най... Ну, найтупіша броня. У нього і інструменти, вони дуже швидко ламаються. Я знаю, що ви знали це без мене, але просто я хочу це сказати. Можливо, хтось не знав. Так. Поки що ми знайшли штуку, фонтан з лави, можна сказати, який тільки що я чуть не зайшов. І ми знайшли ще воду. Спустимося по цій воді нижче, заодно вб'ємо зомбі. І, будь ласка, дайте алмазів, дайте. Ні, я не хочу, я не хочу лаву. Ні. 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 Ух. Вода, я тебе ненавиджу. Лаву теж.
Ми тільки що не попали в той случай, коли я помираю від лави на своїх світах. Вау. Можна алмаз? Можна один? Один. Один, і я закінчую серію. Ну, якщо знайду. Якщо я знайду зараз багато алмазів, то я все одно закінчу серію, щоб не підводити до резку. Я зразу вам кажу, що я буду закінчувати на таких моментах. Ну, буду закінчувати в шахті, а починати нову серію е, вже на дворі. Ні, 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 ні. Зараз, друзі, у нас дуже відповідальний момент, я не знаю, що робити. Ну, хоча ми речі не, не втратимо, але попробую. Ні, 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 що в мене сталося? У нас половина Х П, я нічого не встиг зробити, я впевнений. Так, я не встиг. Ну, дорогі друзі, я закінчую на цьому серію. Надіюся, дуже сильно надіюся, що в новій серії я іменно знайду алмази і іменно, можна сказати, побудую хату. Можливо, я побудую навіть хату. Ну, поки ви не будете це видіти. Почну серію, з вами привітаюся і поставлю серію на паузу, почну будувати хату. Так. З вами був Ізянька. Ви дивилися другу серію виживання. І всім до нових зустрічей. Всім bye-bye.